Тримаємо спину рівною, маківкою тягнемося в стелю. Гарний вдих. Витягнули себе руками. Видих. Ще раз вдих. Видих. Вдих. І видих. Є. Тягнемо руки в підлогу, працює шия зі сторони в сторону. Чотири, три, два, один. Малюємо коло, полуколо понизу. Назад голову не закидаємо. Спину тримаємо рівною. Чотири, три, два, один. Нахили від одного плеча до іншого. Чотири, три, два, один. Затримали голову на один бік, тримаємо. Чотири, три, два, один. Інша сторона. Чотири, три, два, один. В замок за голову. Спина рівна. Чотири, три, два, один. Супер. Відпустили голову, поклали руки посередині на грудний відділ і витягуємо шию по діагоналі вперед. Розтягнули і вихідне положення. Чотири, три, два, ще один раз. Один. Угу. Перевели руки на одну сторону і в протилежний бік витягуємо шию. Розтягуємо бокову лінію. Чотири, три, два, ще один раз. Один. Є. І так само на інший бік. Поклали руки і гарно потягнулися. Угу. Ще. Чотири, три, два. Ще один раз. Один. Угу. Відпустили руки, перевели на плечі, прокрути назад. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Руки в замок від себе округлилися. Чотири, три, два, один. Руки назад, грудний відділ вперед.
Чотири, три, два, один. Є. Повертаємося в центр, закручуємося за ногу, затрималися. Чотири, три, два, один. Інша сторона. Чотири, три, два, один. Ще раз. Чотири, три, два, один. Змінили. Чотири, три, два, один. Повернулися в центр і пішли по колу. Малюємо коло тулуба грудним відділом. Видих, вдих. Намагаємося з гарною амплітудою себе протискати. Чотири, три, два, один. Є. В іншу сторону. Чотири, три, два. <clears throat> Ще один раз. Один. Є. Одна нога перед собою, інша нога позаду. Сидимо рівно і нахиляємося зараз. В одну сторону робимо вдих, в іншу сторону видих. Гарно потягнули себе рукою. Вдих, видих. Відчувайте, як тягнуться бокові лінії у вас в одну сторону, потім в іншу сторону розтягнулися ще. Чотири, три, два, ще один раз. Один. Угу. Є. Залишаються ноги в цієї ж позиції, і ми підіймаємо коліно від підлоги по черзі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Поклали коліна, підіймається тільки задня нога, задня стопа. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. І розгорнулися до ноги, яка у вас складена позаду. Розгорнулися, нам намагаємося поставити два, дві долоні на підлогу і затрималися. Чотири, три, два, один. Є. Вийшли з цього положення, змінили сторону. Поклали ноги, сидимо рівно, поїхали нахили. Одна сторона, інша.
Рука сильна, витягує нас в діагональ. Вдих і видих. Ще. Чотири, три, два, один. Угу. В центр. Підіймаємо коліна по черзі. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Задня стопа. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Розворіт до ноги. Затрималися, розтягнулися. Чотири, три, два, один. Супер. Відпустили руки, сідаємо на сіднички. Руки позаду поставили. Ноги на стопах, виштовхуємо себе до паралелі з підлогою. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Одна нога ближче до себе, інша подалі. Руки перевели позаду, поставили на пальці і виштовхуємо себе, торкаємось коліном обережно, повертаємося назад. Шість, п'ять, чотири, три, два, ще один раз, один. І змінили ногу. Інша сторона працює. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Супер.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.
Переходимо на чотири точки опори. Поставили позаду ноги на пальці. Зараз ми виштовхуємо себе собакою мордою вниз вісім разів. Працюємо, поїхали. Один. Видих, коліна поставили на підлогу. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Ще один раз. Вісім. І затрималася в цій позиції. Зараз ми виштовхуємо по черзі п'ятки в підлогу. Працюємо. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Супер. Поставили коліна, сіли на п'ятки, потягнулися вперед руками. Чотири, три, два, один. Округлою спиною підіймаємося наверх, залишаємося на колінах. Поставили дві долоні перед собою, від підлоги не відриваємо. І у нас прогин і вигин. Вдих, видих обов'язково. Гарно відштовхнулися, потім прогнулися, погляд перед собою. Чотири, три, два, ще один раз. Один. Супер. І сідаємо зараз на сідниці, ноги рівні. Натягнули стопи на себе, руки перед собою, долонь дивиться на долонь. Розкриваємося назад рукою вдих, погляд за рукою, видих. Повернули вихідне положення. Інша сторона вдих, видих. Намагаємося сидіти рівно, тримати кут дев'яносто градусів. Видих, стопи на себе.
Ще чотири, три, два, останній раз, один. Угу. Є. І виходимо на спину. Лягаємо, одна нога вздовж підлоги, іншу ногу підтягнули до себе, коліном до грудного відділу, затрималися. Чотири, три, два, один. Змінили сторону. Чотири, три, два, один. Ще раз. Чотири, три, два, один. Змінили. Чотири, три, два, один. Є. Ноги під кутом вивели вздовж підлоги, руки догори. Опускаємо протилежну руку ногу вздовж підлоги, вдих і на видих. Вихідне положення. Інша сторона вдих. Видих. Ще. Чотири, три, два. Останній раз. Один. Є. Руки вздовж підлоги, ноги під кутом, розкриваємо коліна по сторонах. Вдих і на видих закрили вихідне положення. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Знов руки догори. І зараз ми опускаємо протилежну руку ногу, кладемо її у бік і повертаємо на місце. Інша сторона. Вдих і на місце видих. Вдих, видих. Ще раз. Чотири, три, два, один. Угу. Ноги вздовж підлоги, руки за голову, лікті прижали до підлоги, поставили стопа на стопу і нахиляємо зараз стопи в підлогу в одну сторону, в центр і в іншу сторону. Вісім. Лікті не відриваються від підлоги. Погляд наверх перед собою. Сім, Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Угу. Змінили сторону, іншу ногу закинули зверху і ще вісім разів. Поїхали. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Останній раз. Один. Угу. Супер, є. Завершили. Ноги зараз підтягуємо до грудного відділу, колінами, два коліна до себе, копчик відірвали від підлоги, тримаємо. Чотири, три, два, один. Є. Взялися за великі пальці і підтягнули два коліна до себе під кутом. Чотири, три, два, один. Є. Одна нога вздовж підлоги, інше коліно вкладаємо у бік. Протилежну руку вздовж підлоги, погляд за рукою. Чотири, три, два, один. Є. Повернулися в центр, змінили ноги. Поклали коліно, рука вздовж підлоги, погляд за рукою. Чотири, три, два, один. Супер. Повертаємось в центр, обережно через бік підіймаємося. Без різких рухів, будь ласка. <clears throat> Сідаємо. Ноги розкрили, сіли на п'ятки. Спина рівна, погляд перед собою, вдих, видих. Пішли вздовж підлоги руками, розтягнулися максимально, зачепилися за підлогу, тримаємо. Чотири, три, два, один. По підлозі руками перейшли до однієї ноги, так само максимально від себе зачепилися руками і затрималися. Чотири, три, два, один. Через центр на іншу сторону. Чотири, три, два, один. Є. Повертаємося в центр, відштовхуємося обережно округлою спиною, розкручуємося, підіймаємося, розкрутили плечі, підняли в голову. І зараз ми зробимо вдих, підіймаємо руки наверх, плечі у нас опущені і тримаємо. Видих. Опустіть плечі, а долонями дивимося, тягнемося в стелю. Затрималися. Можна закрити очі. Вдих і видих.
Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Є. Скинули вниз руки. Ще раз вдих. Гарний, гарний вдих і довгий видих. Супер, є. Гарного продуктивного дня. Сьогодні зустрічаємось в десять. Сьогодні тренування на ноги у нас буде.
Так, ну що, якщо ваш тренер не показує вам свій зовнішній вигляд, то це не ваш тренер, однозначно.